Ну, поцілили.
Ай, знайшов назустріч під передню.
Ай-яй-яй.
Потужні прямі.
Задньою рукою, так.
Так, це правша, лівша, так. І це треба, треба бити сильніше.
Це класика.
А і ще.
Сильнішою, да, під передню.
Е, пливе, пливе Павло.
Другий нокдаун відрахував.
Трішечки так, йому важко.
А треба було, мені здається, більше взяти
Так,
Прогавив,
паузу.
звісно, ті, ну я...
прогавив.
Ти на вісім повинен встати вже стояти. У тебе є час відновитися.
Так,
Підводитися, що з тобою все в порядку, і
дивимось, дивимось.
Навіщо там на три, на чотири підскакувати?
лізти нема сенсу, мені здається.
Так. Трішки ще не відновився. Мустафаєв б'є.
Ой, ну дуже, подивіться, нема ударів
Коліно, лікоть, коліно, оу.
Три, три б'є.
кулаками. Тільки локті колін, локток, локті коліна, дуже сильно.
Ай-яй-яй. Поспіль два коліна.
Фантастичний раунд з розвороту лікоть.
Бекфіст. Січка вже відкрилась у Павла під глазом.
Дуже видовищний поєдинок.